Державна служба охорони забезпечує безпеку дітей у навчальних закладах Буковини. Необхідність подбати про безпеку дитини, а також правопорядок у навчальних закладах виникла з початком навчального року. Аби батьки, педагогічні колективи та діти почувалися захищеними, відділ Державної служби охорони при У М В С України в Чернівецькій області пропонує свої послуги. До прикладу, майже дванадцять років під міліцейською охороною перебуває загальноосвітня школа номер двадцять сім міста Чернівці. Забезпечує безпеку дітей, правопорядок та збереження матеріальних цінностей навчального закладу вже понад десять років працівник Державної служби охорони Віктор Дяконюк.
Основна задача е, моя, як охоронника, це безпека дітей. Порядок і правопорядок в навчальному закладі. І в цей час іде е, пропускний режим. Тобто, от, е, хто заходить, хто виходить, з якою целью. От. В основному дозвіл прийти в школу мають працівники школи навчального закладу, батьки. Я знаю майже всіх дітей в ліцеї, майже всіх, вчителів і адміністрацію. От. І тому я можу вже візуально знати, хто, куди, чого і для чого йде. При мене кнопка Т С, тобто тривожна сигналізація. Я нажимаю кнопку, і через дві хвилини прибуває група затримання. Постійно діти звертаються за допомогою. Починаючи, що заклинило замок на ранці, от, кінчаючи, що телефон пропав, пропажа телефону – це наше дуже боляче місце. Хоча ми не займаємося розшуком телефонів, ну, приходиться. От, постійно діти звертаються до охорони. От, тобто вони навіть не йдуть до педагогів, от, а йдуть до Віктора Івановича.
За словами батьків, однією з переваг вказаної загальноосвітньої школи – це надійна охорона закладу. Адже віддаючи дітей до навчального закладу, батьки хочуть переконатися, що їхні діти у повній безпеці.
Задоволені, тому що дитина в перший клас я дитину приводжу. Я весь час бачу, що охорона на посту. Якщо я йду без дитини, мене завжди запитують, куди я йду, за ким я йду. І думаю, що для того, щоб батькам спокійно працювалося, це дуже важливо знати, що в навчальному закладі є охорона, яка завжди сторонніх людей зупинить, запитає, не пропустить до школи чужих, тому що, я повторюся, зараз такий час, що, ну, напевно, для кожного батька це важливо, щоб з дитиною нічого не сталося.
Самі ж учні зізнаються, що присутність охоронця дає їм не лише відчуття безпеки, а й дисциплінує, і вони стараються гарно себе поводити, не бешкетувати.
Ми знаємо, що наша школа у безпеці, що ніхто посторонній не може прийти в нашу школу.
і зробити щось погане.
Спостерігаючи за роботою нашого охоронця, ми, ми дійсно бачимо те, що ми є в охороні і ми забезпечені таким захистом.
Бачимо, що завжди ситуація в школі під контролем.
Коли ми бачимо охоронця, ну, стараємось вести себе спокійніше і завжди можемо до нього звернутися за допомогою.
За словами директора загальноосвітньої школи номер двадцять сім Віктора Томюка, наразі у школі перебуває тисяча сто двадцять дітей, біля ста педагогів, відповідно велика кількість батьків, велике господарство, яке потребує надійної охорони.
На сьогоднішній день переконаний, що без відповідної охорони, воєнізованої охорони, забезпечити, гарантувати безпеку дітей просто неможливо. В школі, в штатному розписі, поряд з бібліотекарем, психологом, логопедом, на сто відсотків повинен бути охоронець. Багато років користуємося послугами даного охоронного агентства, і ніхто, в принципі, ніколи навіть не піднімав питання, аби відмовитись від даних послуг. Маємо охоронця, який займається і профілактикою правопорушень, і допомагає нам розкривати, якщо є, стаються в школі якісь правопорушення з боку школярів, він є першим помічником в розкритті цих правопорушень. Радує те, що в нього є певні повноваження, і коли бували такі випадки, такі випадки були, коли неадекватні чи не зовсім адекватні сторонні люди, особи заходили в школу, ну, буквально протягом кількох хвилин прибувала оперативна група, озброєна, в бронежилетах, в шоломах, і дуже швидко наводили лад з тією особою, яка намагалася проникнути в школу. Дякуючи, мабуть, в першу чергу наявності охорон-, цієї охоронної е, служби в нашій школі, ми не маємо значних правопорушень. Діти, батьки, відправляючи дітей в школу, мають певний спокій.
Нині на території міста Чернівців послуги Державної служби охорони надаються п'ятнадцяти навчальним закладам. Серед них і школи, дитячі садочки, вищі та спеціалізовані навчальні заклади. А співробітники Державної охоронної служби є досвідченими та професіоналами своєї справи.
Наші працівники, вони підготовлені, вони пройшли спеціальні курси підготовки чотирьохмісячні і можуть забезпечувати як охорону приміщення, як пришкільну охорону територій, а також слідкують, і вони якби підготовлені для того, щоб слідкувати за системами пожежогасіння, а також за системами життєдіяльності даного навчального, даних навчальних закладів. Крім того, наші працівники, вони слідкують за тим, щоб на території і також при шкільній території не, діти не курили, не вживали, не дай Бог, наркотики, щоб не приходили сюди Дистриб'ютори. Зрозуміло, що приходили тільки батьки, а якщо заходить стороння людина, вони, скажімо так, її зупиняють, не пропускають. І в його обов'язки входить не тільки, умовно кажучи, пропускний режим, а й слідкувати за тим, що робиться по поверхах, по класах і в інших, інших приміщеннях. Крім того, якщо складається якась ситуація і необхідна нашому охороннику допомога, він має можливість викликати допомогу. До навчальних закладів у нас індивідуальний підхід, це, умовно кажучи, соціальна ціна. Ми рекомендуємо, по-перше, брати нашу охорону для того, щоб забезпечити ці всі моменти. Ну і ціна, я ж кажу, ціна буде індивідуальна до кожного. Це не є велика ціна, це буде мінімальна, тільки, умовно кажучи, на, на утримання цього нашого працівника. Крім того, наш працівник охорони, він забезпечується технічними засобами. Це і виклику е, нашої групи затримання, а також фото- і відеофіксації по приміщенню і території школи. Але ми можемо забезпечити як технічну охорону, як поставити тривожну сигналізацію. Також ми можемо забезпечити як фізичну охорону, патрулювання плюс інспектування. Тобто спектр наших послуг дуже великий, який ми надаємо. По бажанню замовників ми виконуємо всі роботи, а також забезпечуємо охорону даного об'єкта. Саме головне на сьогоднішній день, на мою думку, це безпека життя і здоров'я учнів, на що ми і націлюємося.
Інформацію про весь спектр послуг Державної служби охорони всі бажаючі можуть отримати або замовити за адресою: місто Чернівці, вулиця Устима Кармелюка, дев'ять та за номерами кол-центру нуль вісімдесят нуль п'ятдесят двадцять два двадцять, нуль дев'яносто сім нуль п'ятдесят двадцять два двадцять, нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ятдесят двадцять два двадцять, нуль сімдесят три нуль п'ятдесят двадцять два двадцять.